Це моя найперша кішечка-інвалід, її звати Мишка, і їй вже 9 років. Її знайшов мій знайомий, вона була ось таким малесеньким кошенятком. Вона повзала на передніх лапках на вулиці, тягнула за собою задні лапки. І мій знайомий звернувся до мене, я була вже волонтером на той час, і звернувся за допомогою, щоб ми звернулися в клініку. І тоді вперше, це 9 років тому, я дізналася, що нічого ми вже зробити не зможемо, вона вже на лапки не встане. Це така травма хребта, яку не можна прооперувати. Ну, тобто це вже все, це тваринка-інвалід на все життя. І я тоді, звісно, була дуже розгублена, тому що мені десь близько 20 років тоді було. Я з таким не стикалась, і я думала, що як ця тварина буде жити, вона не може пісяти сама, вона не може ходити, повзає на передніх лапках, і вона ще задні тягнула за собою тоді. А я почала шукати і знайшла, що у нас є там одна така перетримка у місті, на якій можна за гроші тримати ось таку тваринку. І ми віддали її туди, і перші там 4 роки її життя вона жила там. Це просто людина, яка вміла, знаходила сечовий міхур, натискала на нього і все. І її там, більшу частину часу тримали у кліточці. І мені було дуже шкода, я кожен раз приходила і думала, блін, ось я врятувала тваринку, щоби що? Щоб вона просто роками сиділа у клітці. І це десь за півроку до початку війни. Я тоді з'їхала від батьків вперше. І я така подумала, блін, тепер я самостійна людина, у мене 2 коти і собачка. Думаю, я спробую. Я стикнулася з тим, що їх масово присипляють. Тобто, якщо тваринка випала з якогось поверху і травмувалась, якщо тварину збила машина і у неї залишилась така травма. Я стикнулася з рядом випадків, коли їх дуже швидко присипляють. Тобто там лікарі дивляться, кажуть, що тваринка не встане на лапки, і їхні хазяї, вони їх присипляють. А я бачу вже, що вони можуть жити довго. Історії дуже різні. В цього котика, наприклад, стріляли. У нього була куля тут, її, здається, діставали, але на лапки задні він так і не встав. Там, цього котика, він жив у таких маргінальних людей. Їх там було троє дуже дивних, дуже п'яних. І він у них випав з 16-го поверху. Блін, щоб його врятувати, пішло, мабуть, 1200 гривень.
Только что спасла от усыпления вот такого рыжика.
Я прийшла навідувати своїх підопічних і побачила, що хлопчик з дівчинкою сидять з кошеням на руках і дуже сильно плачуть. І я ж така цікава, мені все потрібно. Я думаю, що там, може я допомогти, може. Я завжди так придивляюся у клініці, думаю, може когось треба врятувати.
І я так почекала, почекала, і потім бачу, що вони з цим котеням йдуть, плачуть і підіймаються по сходах заходити в кабінет. І я ж така підходжу, кажу, а що трапилось, що, може, допомога потрібна? Вони такі, та ми йдемо присипляти нашого котика. Я така, здрасте. <laughs> А що трапилось? Вони такі, він не може ходити і не може сам в туалет ходити, там травма якась сталася. Я не пам'ятаю, я просто пам'ятаю, що так секунда, і він вже у мене на руках. <laughs> Я не знаю, я так, мабуть, протягнула руки і така, кажу, а давайте його мені, я знаю, що з ним робити. Вони такі, та що саме? Ну, вони не могли повірити, що, ну, там, якщо лікар сказав їм, що шансів немає, треба приспати, що там я щось можу зробити. Ось, але я з ними поспілкувалась, показала, що у мене є така кішечка і що там я зможу допомогти. І ми піднялись з цим кошеням вже нагору до лікаря. Вони кажуть, а ми вже пробили евтаназію. Я така, прибираємо евтаназію, переписуємо кошеня на мене і вже будемо там дивитись за ним. Та й все. Я прокидаюся, просто їх у мене 8 чи 9, і я по черзі там беру їх і там чи над лоточком, чи над пелюшкою, чи там у туалеті я там стимулюю їм сечовий міхур, щоб вони попісили це на одного котика, ну, близько там 10-15 секунд. Є ті, з ким трошки складніше, до хвилини поступово ми, можливо, це робимо, щоб це не було травматично для нього, і тому там трошки довше. Єдина складність цим всім, що нікуди не можеш поїхати. Ну, тобто, там у мене з моєї сім'ї, мій хлопець, ніхто <laughs> не займається цим. Тому ти, в принципі, дуже прив'язаний додому, тому що зранку і ввечері це треба робити. Я кожен день дуже радію, що вони живі, що вони щасливі. Я там кожен день намагаюсь приділити їм увагу, там беру їх до себе спати, тому що майже всі тут люблять спати там в обнімку, поруч десь. Тому ні. Ну, вони мені більше класних емоцій дарують кожен день, бо кожен день я бачу результат своєї праці. Я маю надію, що моя мета в цьому житті – це все ж таки зробити якийсь, я хочу типу реабілітаційний центр окремо від свого дому для таких тваринок, тому що зрозуміло, що всіх я принести до себе не можу. І звертаються до мене, так як багато хто знає, що я утримую там трошки таких котиків вдома, до мене досить часто звертаються, але ж я не можу принести там 100 тварин додому, ну навіть 20 – це вже дуже багато для такого простору, він невеликий. Тому я дуже хочу оформити свій благодійний фонд. Нарешті хочу знайти якихось таких однодумців, інвесторів, можливо, щоб такий будиночок облаштувати, гарний будиночок з медпрацівником, який буде, ну, допомагати доглядати за цим всім. І, можливо, когось ми зможемо ставити на лапки, що вони будуть починати ходити і відновлюватись. Ну, а когось просто доглядати.